Доброго дня, шановні друзі! Японська легенда говорить, що людині потрібно всього три речі для того, щоб по-справжньому бути щасливим. Це щось любити, щось робити і на щось сподіватися. А на що сподіваєтеся ви? Де живуть ваші надії? Де ви знаходите їх в такий непростий час, в якому ми живемо? Щоб досконально розібратися в цьому питанні, я запрошую вас на фестиваль «АРТтерапія в портфелі», де я матиму честь проводити майстер-клас «Прямуємо на берег надії». Ми спробуємо розібратися, що потрібно нам для того, щоб не втратити надію в такі непрості буремні часи, в які ми живемо. Що варто робити для того, щоб підсилювати, зміцнювати наші надії і робити все для того, щоб вони стали реальністю. А ще ми попрацюємо в класичній техніці піскотерапії і на собі відчуємо чарівно зцілюючу силу піску. Адже ще Карл Юнг писав, що тільки руки можуть розплутати те, над чим марно б'ється розум. З нетерпінням чекаю зустрічі з вами. Сподіваюся, буде цікаво. До зустрічі!